Слава Україні! Росія вдарила по Дніпру. Є загиблі. Візит президента до Франції. 14 мільйонів українців подали заявки на отримання тисячі гривень. ДТП у Нетішині, травмувався 71-річний велосипедист. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Вранці сили РФ атакували Дніпро ракетою. Рятувальна операція триває. Відомо про 4 загиблих. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. У ДСНС поінформували, що 4 людей вдалося врятувати. Попередньо поранені 22 людини. Пошкоджені будівлі СТО та підприємства, виникли пожежі, горів гаражний бокс та дах п'ятиповерхівки. Рятувальники приборкали всі займання. Президент Володимир Зеленський прибув на зустріч із Еммануелем Макроном. В канцелярії президента Франції повідомили, що двоє лідерів обговорять ситуацію та умови справедливого та тривалого миру у продовження переговорів у Женеві, американського плану та в тісній координації із європейськими партнерами. Також йтиметься і про гарантії безпеки у рамках коаліції охочих. Пізніше, після зустрічі у форматі тет-а-тет, запланована також і прес-конференція, а також огляд Зеленським виробничих потужностей французького авіакосмічного підприємства. Уже 14 мільйонів українців подали заявки на отримання тисячі гривень, повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Зокрема, 11 мільйонів 400 тисяч оформили через Дію, понад 700 тисяч людей оформили самостійно через Укрпошту. Ще для 1 мільйона 800 тисяч людей, які є у списку соціального списку, кошти будуть нараховані автоматично. Подати заявку можна до 24 грудня. Уже отримали кошти 3,5 мільйони людей. Прем'єр-міністрка зазначає, що 473 мільйони гривень люди вже витратили і найбільше перераховують на оплату комунальних послуг, це 80%, а також у топі витрат на книги, аптеки і донати на сили оборони. Ті ж, хто подав заявку через Укрпошту, почнуть отримувати гроші з 6 грудня. Нетішинську громаду сколихнула трагічна звістка. У російсько-українській війні загинув старший солдат Леонід Кідун. Захисник віддав життя за незалежність та свободу батьківщини 27 травня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області. Молекулярно-генетична експертиза підтвердила загибель воїна. Йому назавжди 46. Про день та час зустрічі воїна в громаді повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним. Вічна слава та шана полеглому оборонцю.
В ДТП у Нетішині травмувався 71-річний велосипедист. Минулої суботи зранку 35-річний місцевий житель, керуючи автомобілем марки «Сітроен», наїхав на велосипедиста. Пенсіонера госпіталізували до хірургічного відділення. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини ДТП. Вихідними, що минули, вогнеборці Хмельниччини рятували будинки краян від вогню. У ДСНС області повідомили, що 29 та 30 листопада у селах Велика Салиха, Печеське, а також Решнівка Хмельницького району горіли житлові будинки. А у селі Субіч Кам'янець-Подільського району сталося займання господарчої споруди. Постраждалих, на щастя, не було. У Теофіпольській громаді створюють першу в Україні комунальну плантацію міскантусу. На 8 гектарах забруднених земель біля очисних споруд у Теофіполі висаджують цю рослину очисника. У перспективі ця культура дозволить у ефективний та ощадливий спосіб перетворити занедбані ґрунти на родючі землі. Крім того, біомаса міскантуса вже у найближчому майбутньому буде використовуватися як сировина для екологічно чистого палива. Проєкт «Фіторемедіація для відновлення ґрунтів та збереження біорізноманіття Теофіполя» реалізується за фінансової підтримки Республіки Словенія у 50 тисяч євро, а також за сприяння громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» та Хмельницької обласної військової адміністрації. Про це повідомили в Агенції регіонального розвитку Хмельницької області. У висаджуванні рослини взяли участь і учні Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею. Майбутні аграрії наочно вивчатимуть застосування популярних в Україні енергетичних культур. На цю мить це все, чим встигаю поділитися. У наших соціальних мережах ще більше інформації, тож долучайтеся, аби бути вчасно поінформованими. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України за захист. Бережіть себе.